Яким буде зміст завдань блоку НМТ з української мови? Зміст завдань блоку НМТ з української мови буде відповідати чинній програмі ЗНО з української мови. Він буде складатися з декількох розділів. Перше – фонетика, графіка, орфоепія, орфографія. Тут розглядаємо звуки мовлення, голосні і приголосні, правопис слів і словосполучень. Друге – лексика, фразеологія. Тут я із своїми учнями особливу увагу звертаю на фразеологізми, на їх різноманіття та велику кількість в українській мові. Третій розділ – будова слова та словотвір. Тут ми звертаємо особливу увагу на значущі частини слова, корінь, суфікс, префікс, закінчення та основу. Далі морфологія. Тут особлива увага звертається на частини мови, самостійні та службові, і їх значення в мові. Наступний розділ – це синтаксис, складний розділ. Тут ми починаємо із словосполучення, переходимо до простого речення, його видів, потім складного речення та складних синтаксичних конструкцій. Після цього стилістика, стилі української мови. Їх теж багато і з ними теж треба працювати. У останньому розділі «Розвиток мовлення» я звертаю особливу увагу на культуру мови, синоніміку української мови та вживання у ній художніх засобів. Якою є структура блоку НМТ з української мови? Блок НМТ з української мови складається із 20 завдань. 15 з них є завдання з вибором однієї правильної відповіді і 5 завдань на встановлення відповідності. Якщо ви хочете гарно і якісно підготуватися до НМТ 2024, звертайтеся до досвідченого викладача.